Вирушаємо знов у казку і, прослухавши її, щоб у маленькому серці дитини зріли росли тільки добрі думки. Хтось постукав уночі. Швидко дівчинка знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Воно було сумне, каже: "Запроси мене до себе, щоб я заночував у тебе, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха". Батьків дівчинка взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух та подумала, що зайченя вранці відведе до лісу. Встала дівчинка рано, та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно вона збудилась, чи зайча дівчинці приснилось?